Сьогодні, у вівторок, о дев'ятій годині стартував другий раунд нашого конкурсу на найкращого двірника Львова дві тисячі двадцять п'ять. Відповідно, проголосувати можна на сторінці гарячої лінії міста, заповнивши, зайшовши на Google форму, де вибрати одного із вісімдесяти п'яти учасників, які прийшли до другого туру. Станом на сьогодні було подано близько сто п'ятдесят заявок пропозицій від мешканців Львівської громади. Найбільше пропозицій було з Франківського району, як і учасників. Відповідно, проголосувати можна буде від сьогоднішнього дня до шіс-, кінця дня шістнадцятого березня. І, відповідно, після чого буде визначений переможець, хто отримав звання найкращого двірника Львова дві тисячі двадцять п'ять, а також переможці по кожному із районів. Про призи, відповідно, цінні буде повідомлено додатково і про дату, коли, відповідно, буде нагородження самих переможців.
У порівнянні з минулим роком, чи цього року було більше кандидатів, чи менше, і який віковий?
Ка-, По кількості кандидатів плюс-мінус залишилось те саме, однак зазначу, що цього разу більше поступило заявок, але, відповідно, вибрати вдалося станом на сьогодні це вісімдесят п'ять осіб, з них відсотків сімдесят п'ять – це, відповідно, жінки.